Ми розпочинаємо новий проект спільно із депутатським корпусом обласної ради Харківської з приводу підтримки та фінансування фактично наших збройних сил, конкретно одного з підрозділів нашої легендарної дев'яносто другої окремої бригади.
Данный беспилотный аппарат выполняет много функций. Вогневого ураження передней линии, доставка так называемой гуманитарной помощи, это когда мы сбрасываем воду, Б К, непосредственно штурмовым группам, пехоте, которая сидит на переднем крае, помогает нам в продвижении, в штурмовых діях і рятує життя. Це перший випадок, коли обласна військова адміністрація покупает такой объем таких именно беспилотных аппаратов. Это хороший челлендж для других областных администраций военных. Покупать нашим ребятам, пилотам э, такие беспилотники, которые будут э, эффективно работать в, непосредственно в смуге боевых зіткнень.
Хочу подякувати і тому підприємству, яке виробляє ці фактично дрони, ну і, звичайно, нашим військовим, які їх застосовують на полі бою. Це лише перша поставка, перші десять дронів, далі буде більше.